Віра, чесно, давним-давно хотіла тебе постригти. Міняємо образ?
Так.
Готова?
Готова. Мені легко експериментувати з Ларисою. Вона живе в Іспанії вже 25 років, а її салон краси у центрі міста Торрев'єха – улюблене місце багатьох, не лише українців та іспанців.
Somos los mejores.
Вам тут і гарну зачіску зроблять, і манікюр усіх видів, навіть улюблену картину намалюють, якщо захочете. Тут працює і чудова косметолог, вона має вищу медичну освіту і детально пояснює кожну процедуру. Також є апарат лазерної епіляції і масажний кабінет. Охочих багато, записуйтеся наперед. А ще сюди приходять просто на каву поспілкуватися.
Дуже такий високий професіоналізм і абсолютно адекватні ціни. І ще, крім того, дуже працівники дуже такі привітні.
Лариса завжди хотіла мати власний салон краси і свою мрію в Іспанії давно здійснила, а потім знову почала життя з нуля і на 3 роки поїхала до Британії працювати у відомий перукарський салон Toni & Guy.
І не думала, що мені колись перезвонять з цього салону. І це була можливість поїхати в Англію. Це було дуже страшно мені.
Ти хотіла навчатися?
Я хотіла навчатися, я хотіла щось кращого, я хотіла щось кращого навчитися, тобто не стояти на місці. Мені було дуже страшно, тому що я мала залишити два салони, які були, які я мала вже на цей момент, і без нічого вийти з зони свого комфорту.
Після повернення до Іспанії салон отримав нове життя, новий рівень сервісу і нову назву «Ларіс Голд».
Кажи, як тобі новий образ?
Мені подобається.